Добрий день усім! Сьогодні у нас 5 травня. І от зроблю невеличкий огляд цін на продукти в АТБ. Що по чому? Подивимося. Так, от такий от чек. Можете собі поставити на паузу, якщо кого цікавить. Або збільшити. Тут десь на 1000 гривень в середньому ціна різних продуктів. І по черзі зараз вам покажу. Я ще брала от по картці АТБ, то мені ще й знижка 15 гривень. Кеш, ну, якби кешбек чи знижка, ну, в общем, таке. Таке на 900 гривень. І дивимося, що по чому. От редис. Редис. Мені подобається в АТБ брати, що там можна самому хоч повибирати. Так, значить, 64 гривні кіло. Я взяла 300 грамів, 18 гривень вийшло. Потім бурячок взяла на салатик. Буряк у нас 31 гривня кіло, 11 гривень 2 штучки. Потім морква теж там 3 штучки. Я взяла небагато, 11 гривень теж. Огірки, один огірок 9 гривень, отакий теж взяла. Потім перець солодкий коштує 149, ну, считай, 150 гривень кіло, отакий от 35 гривень. Потім цибуля. Цибуля 29 гривень. І то там таку єлі вибирала її, стояла. Така собі поганенька цибуля, ну така ніяка. Так, потім пресерви. Отакі взяла пресерви, хочу зробити шубу. Норвезький оселедець у нас 59 гривень. Креветка Норвен, отакі великі креветочки, 172 гривні. Потім сидр, така, ні, сир Вілла Біанка. Значить, сир 30,90. Чай Ловаре, до речі, був по акції. Чай Ловаре, він там 20, 20, різні отакі от пакетики, набір різних таких, да, всередині. От, я іноді беру, я то люблю розсипний, але іноді такі люблю пакетики для гостей, наприклад, якщо приходять, то такі беру. Значить, чай був по знижці 47 гривень, потім оливки зелені. Оливки зелені 35,70. Потім, що тут у нас? Сир м'який, отакий чеддер, порізаний вже 69 гривень. Потім четвертина куряча. Теж буду робити такий цікавий салатик з курятини. То взяла, значить, вона 83 гривні. Сир. І що тут у нас ще?
Так, четвертина. А, оце от сир, я сказала, да, 63 гривні. Потім мікс салатів, такий мікс салатиків, там і рукола, вітамінний коктейль. Він називається мікс салатів у нас. Скільки зараз я подивлюся. У нас мікс, значить, четвертина, я сказала, да, вона коштує, значить, 83 гривні, 91 гривня. 83 гривні вийшло ота от ті дві ніжки. Потім далі сир едам такий 63 гривні, мікс салатів 60,90. От, якби міні-зелень, можна сказати, вітамінний коктейль 60,90. Банан по 72 гривні кіло. От дві штучки я взяла на 27 гривень. Гриби печериці, отакі білі, теж хочу, це буде теж на салатик, буду їх смажити. І вони у нас коштують 69, ну 70 гривень, считай. Томати черрі, отакі томати черрі, тут їх небагато. Скільки тут вони, зараз вам покажу, отак от, да? Черіки такі іноді теж беру. І вони коштують от 49,90. Ківі вагове ще, от такий салатик прикрашу зверху. Або нарізку якусь зроблю. 28,50. Апельсин 17,33. Вийшли дві штучки. Взагалі кіло 58. І от така от загальна сума на 900 гривень. Це у нас 5 травня 2025 рік. Такі ціни. От на продукти. От, вроді все взяла, нічого не пропустила. А, сидр ще. Такий от сидр, дуже класний Фраголіно Біанко, іноді теж беру. Він у нас 30,90, теж був по акції, до речі. Такий сидр. Все, всім бажаю гарного, чудового дня, гарних закупочок. От, пишіть в коментах, які ціни у вас на такі продукти в ваших країнах. Цікаво буде порівняти. Всім чудового дня, пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався. От, і залиште комент, якщо подивилися все відео. Пока-пока.